Підтримує дії адміністрації Обами з надання допомоги Україні і впливовий республіканський сенатор США Тед Круз. В інтерв'ю українській редакції Радіо Свобода він заявив, що США мусять протистояти, як він висловився, актам війни Росії в Україні, аж до надання Україні зброї та іншої військової допомоги для самозахисту.
Russia's acts of war, against Russia's invasion of Ukraine, against Russia's acting undermining its security, sending in troops that are causing bloodshed and violence and undermining the stability of Ukraine.
На мою думку, Сполучені Штати повинні стояти разом з Україною проти військових дій Росії, проти захоплення України Росією та проти прямих дій Росії, направлених на послаблення безпеки України шляхом дислокації військових, які спричиняють кровопролиття, насильство та підривають стабільність України.
America stands with the people of Ukraine, and we should be assisting and providing the tools to enable the Ukrainian people to defend themselves.
Америка на боці українського народу, і ми повинні допомагати та надавати інструменти, щоб українські люди могли захистити себе.
Що ви думаєте відносно надання США Україні прямої військової допомоги?
In my view, we should be helping provide the Ukrainian people with the tools and equipment necessary to defend themselves.
На мою думку, ми повинні надати українському народу знаряддя, необхідне їм для самозахисту. І я сподіваюсь, ми це зробимо.
And I hope in time that can expand beyond right now their immediate challenge of defending yourself.
Зараз вони мають безпосередню проблему – захистити себе.
Пряма військова допомога Україні, так чи ні?
Так.